Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде відеоогляд в розібраному стані на сажалку Бомет двохрядну з міжряддям 60 см. Коли у нас питають, як вона до нас приїде, зібрана чи розібрана, відповідь завжди одна: повністю розібрана, тому що так вона займає значно більше місця. І зараз я вам покажу, з чого воно все складено. Ну, саме основне, це йде бункер. Бункер тут іде на 180 літрів. Як бачимо, два рядки висаджує, і між ними йде, получається, вони виставлені під 60 см міжряддя. Тобто, самі розумієте, що тут як. Потім із основного це йде рама. Це у нас іде від катків працює, тобто коли вал обертається, він обертає жолоб. Жолоб у нас ось іде з ложечками, який іде по цьому механізму отут от всередині і висаджує вам картоплю, як ви здогадались. А оцей центральний гвинт, коли у нас питають, що це таке, це додатково можна поставити. Ось сюди встановлюється, це у нас іде бункер для міндобрива. Він потім окремо купуєте ціпок, одягаєте сюди, затискаєте, і він буде у вас працювати синхронно, тобто він висаджує ще міндобрива до картоплі. Понятно, оцей захисний механізм, я думаю, не треба пояснювати, він просто виконує роль захисту і ставиться з тієї сторони позаду. Це у нас площадки, де стоять ті, хто контролює процес, тобто, щоб картопля там не застрягла, або можна її досипати і їздити, в принципі. Ну, по цих, це чисто кріпежний механізм, це теж розпорка йде. Це у нас передні рядки, які нарізають, да, їх три штуки, і цими вони закопують картоплю, тобто вже окучують. Ну і тут самі катки знаходяться. Від цих катків у нас все працює. Ось так вони надягаються на вал, обертають вал оцей. Затискаються вони з допомогою цього механізму, тут просто під палець закручується бовтом там. І все це працює. По зборці, насправді, тут нічого важкого. Отакі от тут два замка. Тобто на жолоб одягнули оцей ціпок, зробили замочок. На жолоб ще поодягали ложечки, вони отут окремо йдуть, бовтиками просто поприкручували. Одягнули захисний механізм, встановили на раму, встановили катки, встановили стріли-окучники і встановили потім площадки і кріпежні системи для площадок. Все, на цьому все, воно дуже легко збирається, реально, в принципі, ну, за 45 хвилин, отак от десь. До речі, от питали, сильно відрізняються Допустим, мототракторна сажалка від міні-тракторної. Да? От вам можна наглядно показати. Оце у нас мототракторна, вона ж мотоблочна, оце міні-тракторна. Тобто дивитесь, що об'єм буде значно більший. Значно. Тут хоч і на 30 літрів всього, вони є трішки більші, але по факту, ну, самі бачите. Кому сподобався ролик, поставте лайк, замовити можна у нас на сайті або за номером, який бачите на екрані. На цьому все, пока-пока.